Китаєць вкрав мій аккаунт Upwork. Що робити? Давайте розберемось. Якщо аккаунт не верифікований, то в принципі нічого можете не робити, а просто створити новий. Швидше за все, Upwork побачить, що ви створили дублікат аккаунта і е, попросить пройти знову верифікацію. Після верифікації аккаунт знову у вас, тож не треба хвилюватися. Якщо профіль був верифікований, то це складніше, але також немає жодних проблем. Потрібно так само створити новий профіль. Upwork попросить дати, ну, пояснення, чому ви створили дублікат, описати проблему з крадіжкою аккаунта і знову пройти верифікацію. Попередній аккаунт буде видалено з Upwork. А якщо ти хочеш дізнатися, як уникнути крадіжок, підпишись на мій телеграм. Там ми розкажемо, як поставити обмеження для безпечної роботи.